За кілька кроків від перемовин.
Я думаю, що попередні контакти робляться.
Що означають нові гучні заяви Трампа за тиждень до інавгурації?
Україна ніколи не стане членом НАТО?
Well, my view is that it was always under.
Це завжди було зрозуміло.
Які позиції у союзників та чому спецпредставник Дональда не приїхав до Києва?
What's happening within Ukraine.
Та в яких пунктах мирної угоди шукатимуть компроміси в адміністрації Трампа? Ми розібрали найімовірніші рішення. 7 січня. Курорт Мар-а-Лаго у Флориді. Конгрес США офіційно затвердив перемогу Дональда Трампа на президентських виборах, а він дає перший брифінг, що наробив галасу по всьому світу.
Thank you very much. It's an honor to be with you. Remember the famous chart that I put up?
Вочевидь, Дональд вирішив епатажно стартонути по всіх напрямках, але ми зосередимося на його заявах про Україну.
I wrote that chart very good for a lot of reasons. It's a military strategy, and I'm not answering your questions on
На прес-конференції він багато чого повторив зі своїх попередніх виступів, де звинувачував у повномасштабній війні попередників.
And it could escalate. That war could escalate.
Ця війна може стати набагато гіршою, ніж зараз.
Be much worse than it is right now. They've been playing with the courts for 4 years, probably got me more votes.
Але було й чимало нових тез, які розтиражували світові медіа.
I think I got the highest.
Одна з них – терміни закінчення війни.
I hope to have 6 months.
Я сподіваюся, 6 місяців.
No, I hope long before 6 months.
Сподіваюся, набагато раніше, ніж 6 місяців.
Look,
Та після того, як всюди розлетілися відповідні заголовки, з'ясувалося, що Дональда не так зрозуміли, адже він відповідав на уточнююче питання, коли розраховує зустрітися з Путіним. Інша гучна заява стосувалася НАТО.
Україна ніколи не стане членом НАТО?
well, my view is that it was always understood.
Це завжди було зрозуміло.
На резонансну заяву відреагував Володимир Зеленський.
Пам'ятаєте, Україні сказали, що системи Петріот можуть бути і є тільки в країнах НАТО. Ну, або ми з вами вже давно в НАТО, або не треба робити швидких висновків.
Епатаж чи продуманий план? Що ж насправді означають заяви Трампа про Україну і НАТО?
Щодо членства в НАТО буде великі баталії навколо цього плану. Думаю, що адміністрація Трампа все ж таки пристане на тимчасовий мораторій на вступ, на членство. Москва буде наполягати на довічному такому мораторії, а ми будемо щось намагатися сказати, щоб так не було в цій угоді нічого про членство в НАТО.
В цілому Трамп вкотре продемонстрував, що бачить цю війну як провину Байдена, але при цьому несподівано виправдав поведінку Росії.
A big part of the problem was Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO
Велика частина проблеми полягала в тому, що Путін протягом багатьох років говорив, що не хоче, щоб Україна була залучена до НАТО.
involved with Ukraine. Now, they've said that that's been like written in stone.
А потім Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO.
Коли росіяни мають когось на порозі, я можу зрозуміти їхні почуття щодо цього.
Well, Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand.
Але навіщо Трамп повторює російську пропаганду? Дійсно так вважає, чи, можливо, ці слова просто адресовані Путіну, щоб схилити його до майбутніх переговорів?
Я думаю, що він дійсно так вважає. Він, в принципі, ну, доволі негативно має позицію щодо НАТО в цілому, навіщо цей альянс потрібний. Але з іншого боку, якщо вже припустити, що він запускає якийсь свій талант більш-менш людини, яка може досягати якихось бізнес-угод, то, можливо, він хоче так сказати Путіну: дивись, я розумію твою позицію, я співчуваю, але при цьому давай і ти йди на зустріч, бо, в принципі, ми формуємо цей мирний план, і тому, в принципі, і ти йди на зустріч нам.
Примітно, що за пару тижнів до цього російський спецборт Іл-96-300 провів 2 дні у Вашингтоні та Нью-Йорку. Російське МЗС тоді відхрестилося, що це була дипломатична ротація, але хто літав до США, так і залишилося таємницею. Це породило конспірологічну версію, що до США міг літати помічник Путіна Микола Патрушев, і викликало стільки ж домислів і припущень, як і ймовірна телефонна розмова Трампа та Путіна півтора місяці тому.
Да, здорово. Ну, как у вас?
Я думаю, що попередні контакти робляться, навіть без того, щоб люди їздили один до одного. Там є канали, от, вони відходять на зв'язок, вони обмінюються думками, от, це вже зрозуміло. От, якщо навіть недавно був телефонний дзвінок Герасимова до американського голови об'єднаного комітету <clears throat> начальників штабів, то, значить, є і інші контакти, і діалог триває навіть без фізичних особистих візитів.
Майбутні перемовини цього тижня знову стали топ-темою у західній пресі. Так, видання Sky News написало, що мирна угода може з'явитися вже до Великодня, тобто до 20 квітня. В свою чергу, The Washington Post зазначило, що наступні кілька тижнів визначатимуть, чи зможе Україна продовжувати існувати як суверенна держава, чи війна врешті стане винагородою для Путіна. У виданні додали, що час – це найважливіший товар, який втрачає Україна. У цьому контексті спецпредставник Трампа з питань України та Росії генерал Кіт Келлог заявив, що ставить собі на особистому та професійному рівні впродовж 100 днів від часу інавгурації президента Трампа знайти рішення стосовно закінчення війни.
Нам не потрібно чіплятися знову ж таки до цих 100 днів. Це так само умовність, як я і посаджу їх за стіл і вирішу питання за один день. Тобто, в принципі, це відносно умовний термін в 3 місяці, коли Келлог говорить про те, що теоретично ми будемо старатися дуже інтенсифікувати процес, щоб за 100 днів щось зробити. Але я б хотів би ще раз, щоб ми не впадали там в історію, що відрахуємо 100 днів від дня інавгурації і все, наступає мир, щастя і зупинка війни. На жаль, в принципі, вірогідність такого сценарія мінімальна.
Примітно, що при цьому Келлог мав прибути до Києва на початку січня, але чому не приїхав?
Перша здогадка така, що просто план ще не дуже готовий.
І ще йдуть дискусії щодо нього в оточенні Трампа. А друга – це те, що президентом ще Трамп не є. І тому це трохи некрасиво виглядає з формальної, легальної точки зору, що він поїде від кого, від імені кого, бо ще є інший діючий президент. Бо
В цілому відтермінування візиту Келлога є більш ніж логічним з точки зору Трампа, вважає Вадим Денисенко. Адже зараз видно, що швидко досягти компромісу, як очікував Дональд, не вийде.
Справді їхати в Київ було нічим. Тобто все треба було приїхати і розповісти про план, який і так в Києві вже всі знають, не маючи жодного шансу на те, що після візиту до Києва відбудеться візит до Москви. Тому з цієї точки зору прийнято було рішення на те, що Келлог приїде до Києва значно пізніше.
Але це не виключає того, що підготовка до переговорів триває, зокрема і з боку України. В інтерв'ю американському журналісту Лексу Фрідману Володимир Зеленський запропонував свій варіант переговорного процесу, за яким спочатку виробляється спільна позиція США та України, а потім вже йдуть на переговори із Путіним. Але чи готові такий варіант переговорів зараз підтримати в команді Трампа?
Те, що така позиція була озвучена, це величезний плюс, тобто Україна озвучила свої побажання перед початком переговорного процесу. Я дуже вірю в те, що справді сценарій буде таким, що спочатку буде розмови нижчого рівня, потім розмови Зеленський-Трамп, і Трамп буде проінформований про те, що є для України червоними лініями. Далі вже він буде вести переговори із Путіним.
А червоними лініями для України, за словами президента, є зрозумілі та ефективні гарантії безпеки від США та Європи. Без них ніяк. Натомість заяви Трампа щодо НАТО немов демонструють, що Дональд чекає, поки Україна дасть сигнал, що готова відмовитися від членства в обмін на розширені гарантії безпеки.
Станом на сьогоднішній день в Трампа не існує ніякого іншого плану, ніж план Келлога. <clears throat> Є план, який передбачає те, що Україна не вступає в НАТО в умовних там найближчих 20 років, зупинка війни йде по лінії фронту і створюється певна буферна зона. Тому з цієї точки зору ніяких новин ми не побачили, нічого нового ми не маємо. Є єдина історія, яка полягає в тому, що Російська Федерація на сьогоднішній момент де-факто вийшла з переговорного процесу і ставить вимоги, які неможливо виконати.
За умовами Путіна, Україна має офіційно відмовитися від 4 областей, оголосити позаблоковий статус та зменшити ЗСУ до катастрофічних обсягів, по факту капітулювати. Тож де поле для компромісу?
коли Москва невірогідно скаже, нам план не підходить, ми хочемо більше, бо в нас є такий максималістський ультиматум до України, а Київ скаже, нам план не підходить, скажімо, через те, що там забагато ми маємо віддати. Ми маємо продовжувати воювати тоді, тому що цей план не гарний, не добре для нас. От якщо такий момент настане, да, то тоді буде дуже важливо, що Трамп тоді буде робити. Чи він буде тиснути на Україну, щоб дотиснути Зеленського, підписує все, чи він все ж таки скаже, окей, якщо Путін не погоджується, то, мабуть, давайте спробуємо знайти якісь важелі тиску на позицію Москви.
А змусити Путіна можуть, як відомо, кілька факторів: нафтові доходи і страх втратити підтримку Китаю.
І третій пункт, який для нього є вкрай важливим, це санкції. Якщо він розумітиме, що реально з нього будуть зніматися достатньо серйозна частина санкційних обмежень, я впевнений, що він також подумає над тим, щоб сідати за стіл переговорів. От навколо цих трьох речей і будуть будуватися пряники.
Thank you very much.
Як саме буде оформлений та запакований цей план, дізнаємося вже після 20 січня, після інавгурації Дональда. І вже тоді емісар Трампа таки має приїхати до Києва та Москви. Артем Пуля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.